На каналі Кіровоград тема дня, і сьогодні говоримо про комунальні проблеми із заступником міського голови Сергієм Васильченком. Я вас вітаю, пане Васильченко, в нашій студії і пропоную почати, мабуть, із найрезонанснішої проблеми і справи – це підвищення тарифу у маршрутних таксі міста Кіровограда. Розкажіть, будь ласка, спочатку, наскільки конкретно підвищують і які саме, в яких саме маршрутках відбудеться це підвищення?
Добрий вечір, шановні кіровоградці. Я хотів би сказати, що фактично єдина тут причина підняття тарифу – це економічна причина, це подорожчання газу метану. Значне подорожчання, яке сталося з першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз на всіх метанових заправках фактично ціна зросла більше ніж на десять відсотків. І відповідно до постанови Кабінету міністрів перевізники зобов'язані звернутися до замовника послуг, а це до управління транспорту міської ради, з тим, щоб перераху-, переглянути тариф. Саме тому так і сталося. А так як тариф на газ піднявся більше ніж на десять відсотків, там фактично навіть на вісімнадцять відсотків, то для того, щоб врятувати ситуацію в Кіровограді, ми пішли на такий непопулярний крок і е, погодили, виконавчий комітет погодив е, всім перевізникам зараз е, тариф три гривні. Е, крім підприємства «Олікс», яке м, подавало розрахунки на три гривні п'ятдесят шість копійок, але е, не було належних підстав для того, щоб піднімати на таку саме суму на три гривні п'ятдесят шість копійок. Тому їх тариф поки що залишився три гривні також. Тобто зараз всі маршрутні таксі міста Кіровограда працюють за єдиним тарифом три гривні. Тролейбус залишається гривня п'ятдесят.
Угу. Але фактично вже відбувалося підвищення не так давно в Кіровограді. Його було недостатньо.
Відбувалось зменшення, якщо бути точним. Коли я прийшов працювати заступником, то ми переглянули ті тарифи, які, ви правильно кажете, в квітні підняли тариф до трьох гривень.
А перед тим підвищення.
Ми ретельно вивчили тариф, він нам здалось, і так воно і було, що він не є економічно обґрунтованим, і ми спромоглись зменшити тариф, це єдині в Україні, до двох гривень п'ятдесяти копійок. Зараз, ну, на жаль, і дуже сильно піднявся долар, а це спричинило здорожчання значне запасних частин на ті самі маршрутні транспортні засоби, плюс подорожчання газу, просто такий вимушений крок. Тому що, знаєте, ну, дуже багато міст зараз лихомані, лихоманить. В Сумах був страйк перевізників загальний, в Тернополі там були певні такі заворушення. А тому для того, щоб не збурювати громаду і Дозволити людям спокійно користуватись транспортом, були нами вжиті всі заходи, і люди, за великим рахунком, вони не відчули, ну, незручності при цьому переході, тобто не було ніяких страйків, як у нас, ви пам'ятаєте, зазвичай в Кіровограді кожне підвищення тарифу, воно спричинялось тим, що перевізники блокували рух, як от в квітні, власне кажучи, і сталося, і після цього виконком йшов на якісь непопулярні кроки. Ми одразу сказали перевізникам, що ми не дозволимо ніяким чином шантажувати кіровоградців, спричиняти їм незручності, і тому фактично з моменту подання ну, розрахунків от майже місяць пройшов, як було прийнято, погоджено цей тариф.
А нагадайте, будь ласка, процедуру, власне, погодження тарифів і наскільки жорстко була позиція міської влади і прискіпливою саме до підвищення тарифу?
Перевізники подали нам свої економічні розрахунки. Після цього було засідання робочої групи, де, ну, там є і представники громадськості, і представники різних управлінь міської ради. Ці тарифи були розглянуті. Після цього, як робоча група підтримала погодження до трьох гривень, тарифи були передані в антимонопольний комітет на розгляд, і вже після розгляду антимонопольного комітету тариф був направлений на погодження виконавчого комітету Кіровоградської міської ради.
Переходимо до ще одного важливого питання, власне, що стосується міста Кіровограда. Нещодавно в Кіровограді з'явилися перші паркомати. Так, така новинка для Кіровограда з одного боку, з іншого боку, виявляється, що ці пристрої невідомого якогось походження, невідомо кому належать і невідомо, чи вони стоять саме там, де потрібно брати кошти з людей. Розкажіть докладніше про ці нелегальні якісь парковки і що з цього робить міська влада.
Я дякую за це важливе для кіровоградців запитання. Так, дійсно, на тому тижні фактично за одну ніч в Кіровограді з'явився пристрій, який може бути паркоматом. Чому я кажу може бути? Тому що з міською владою жодним чином не погоджувалось його встановлення. І підприємець Голубних, він не звертався до міської влади з тим, щоб погодити вартість цього паркування або погодити там місце розташування. Знаєте, це була така дуже неприємна новела, але в духі часу, як зараз от з'являються там іноді споруди незаконні, ще щось. Але повірте, що влада буде вживати адекватних кроків. Ми звертаємося зараз до правоохоронних органів, це і до органів прокуратури, до органів ем ве ес, до органів ДАІ, ну, які є структурним підрозділом, тому що встановлення паркомату, воно має погоджуватись з органами ДАІ. Органи ДАІ не погоджували встановлення цього паркомату. Ми не знаємо, ані що це за люди, ані що вони роблять. Я хотів би попросити кіровоградців не платити е, оці кошти, які збирають невідомі особи і невідомо куди вони направляються. Зараз буде проводитись ретельна перевірка, а тому е, ті гроші, які зараз обманним путем з людей е, беруться, ми не знаємо ні куди вони йдуть, ні Чи сплачуються з них податки, чи не сплачуються. Будь ласка, не йдіть на поводу у шахраїв і не платіть свої кревні гроші цим людям. Зараз, як я сказав, буде проводитись ретельна перевірка. Ми вже проводили там і сьогодні було складено акт про те, що ці люди здійснюють незаконну свою діяльність. Представники управління розвитку торгівлі виїхали з представниками спецінспекції і склали акт про те, що цей пристрій, який, ну, може бути паркоматом, стоїть, і знаходиться троє людей в уніформах, яка, на їх там думку, дозволяє їм займатися цим паркуванням. Але я ще раз повторю, що підприємець Голубних не має права здійснювати таку підприємницьку діяльність в місті Кіровограді. В дві тисячі четвертому році було прийнято рішення спочатку виконавчого комітету Кіровоградської міської ради, потім рішення Кіровоградської міської ради про те, що на вулиці Героїв Сталінграда і на вулиці Яновській здійснювати господарську діяльність в плані паркувальних місць, там, ну, облаштування і отримування за це прибутків мала ТОВ двадцять перший вік. Але ніяким чином вони не мають права передавати, і це записано в постанові Кабінету міністрів, що підприємці не мають права передавати ці місця паркування в суборенду. Тобто той, хто бере на себе право ну, займатися цією підприємницькою діяльністю, той має нею і займатися. Жодної суборенди.
Власне, в нас вже майже немає часу, залишається менше, ніж хвилина. Ви маєте нагоду звернутися до кіровоградців, якщо маєте ще якесь актуальне питання.
Дуже дякую. Я хотів би привітати кіровоградців. Зараз ідуть найважливіші, такі найдобріші свята за великим рахунком. Це новорічні свята, це Різдво Христове. Ми тільки відсвяткували Святого Миколая. Зараз дуже складна ситуація в країні. Повірте, міська влада робить все від нас залежне для того, щоб мешканці Кіровограда не відчували ніяких незручностей. І окремо я хотів би звернутися до суб'єктів підприємницької діяльності. Не робіть, будь ласка, того, про що ви пошкодуєте. Ми обов'язково прийдемо в кожен е, об'єкт, де встановлений незаконно, і будемо вимагати його демонтажу. Тому що ми за розвиток бізнесу в Кіровограді. Але всі мають працювати законно, чесно і сплачувати податки. Там, де немає закону, ми обов'язково прийдемо туди.
Дякую вам за інформацію.
Дякую.
Нагадаю, що сьогодні у темі дня був заступник міського голови Сергій Васильченко. На все добре, залишайтесь на каналі Кіровоград.